Довжелезна черга, тиснява та аншлаг. Так у Дніпропетровську зустріли Бумбокс. Побачити улюблений гурт з'їхалися прихильники з усіх усюд, ба навіть з Криму.
А эти ночи в Крыму <laughs> теперь кому? Вот. Видите, как получилось так.
Ми з Кіровограду, і ми приїхали сюди заради цього концерту. І дуже сильно чекаємо на це.
Обожаем Бумбокс. Вот последняя песня вообще побили просто все рекорды по эмоциям. Очень-очень крутые.
Дуже цікаві тексти, сенс глибокий. Мені подобається.
Подписываюсь под каждым ее словом.
За корчмою вдома поле, і без проблем отримать і в яйко, і в млеко. Дніпропетровськ!
У переддень концерту Андрій Хливнюк зустрівся з журналістами і перше, що зробив, це висловив свій респект місту на Дніпрі.
Дуже люблю приїздити в це місто і бути тут і грати. Це місто, де живуть мої друзі, з якими ми багато років вже поруч. І це місто, де, з якого ми в тому числі ми починали свою діяльність як концертна команда. Місто, яке завжди нас сприймало на ура.
Тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми.
Приводом для теперішнього всеукраїнського туру гурту «Бумбокс» став реліз максі-синглу «Люди», до якого увійшло п'ять пісень.
Всі ці пісні, вони, скажімо так, зав'язані в концепцію однієї пісні, головної пісні максі-синглу, як саме «Люди», які і так і називається платівка.
Летний дождь, летний дождь, начался сегодня рано. Летний дождь, летний дождь, в моей душе вновь рано. Мы погрустим с ним вдвоем у слепого окна.
дванадцять років тому багато хто полюбив «Бумбокс» за харизматичного вокаліста, проникливі тексти і той музичний симбіоз, який зробив цей гурт впізнаваним. Чи стала їхня музика доросліше з плином часу? Звичайно, досвід, міцна команда і новий клавішник Павло Литвиненко додають гурту нового звучання.
Чи змінилась наша музика? Ну, з приходом Павла, мабуть, змінилася. Але настрій не змінився. Ми як любили гастролі, як любили студії, як любили джемсейшени, так і любимо. І я сподіваюся, до старості років будемо це робити і любити.
Я люблю, когда с нами пульсирует зал и слова наизусть орёт. Когда утром Борисполь или на южное солнце над нами.
Встает. Я люблю, когда рядом мои друзья, когда понял, что от меня нельзя, стали целым одним мы на час, и ничто не волнует нас.
Не забули журналісти на прес-конференції запитати і про те, чи не пропонують Хливнюку раптом ролі у кінострічках.
Пропонували, так, і неодноразово пропонували ролі в різних кіно. От, але мені пропонували тільки якихось хороших хлопців грати, а я якось і, і так імідж аж занадто позитивний, бачите, он крила вже на спині.
Курю кальян я, ракомафия нормально это
На концерті здавалося, що публіка в унісон з Андрієм співала кожну другу пісню, а градус настрою тільки підвищувався. Це був справжній феєрверк емоцій, почуттів і захвату від улюбленої музики.
У него очень классный голос и очень оригинальный стиль, как для Украины. Ну, в принципе, других аналогичных групп я, по крайней мере, не знаю.
Я дуже рада, тому що я прийшла сюди і побачила своїми, на свої очі.
Бумбокс дуже гарний гурт, він робить свою справу, він робить культуру українську, і ми робимо її разом з ними.
Люди, ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми.
Гурт «Бумбокс» обіцяє незабаром відзняти кліп на пісню «Рок-н-рол» та узяти участь у фестивалях. А поки що всеукраїнський тур триває.